Ці дні увага всього світу прикута до Близького Сходу. Землетрус, який був у Туреччині і в Сирії, забрав багато людських життів. Дивлячись, як за секунди рушаться дома, за секунди цілі міста стають руїнами, стає моторошно і стає страшно. З іншого боку, це нагадує, що буде день, коли Господь знищить цю землю. Бо земля грішна, ми знаємо, земля проклята Богом, і вона підлягає спустошенню, підлягає знищенню. І Бог через Слово Своє нагадує, що той день настане, коли Бог знищить те, що Він створив. Друге післання апостола Петра, 3 розділ, з 10 вірша, 2 Петра 3:10. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній, погорять. А коли все це поруйнується, то якими мусите бути у святому житті та в побожності ви, що чекаєте і прагнете скорого приходу Божого дня, в яким небо палаючися зникне, а розпалені стихії розтопляться. Але за його обітницею ми дожидаємо неба нового і нової землі, що правда на них пробуває. Тож, улюблені, чекаючи цього, пильнуйте, щоб ви знайшлися для нього нескверні та чисті у мирі. День Господній, день, коли Бог зупинить історію землі, коли Бог буде судити цей світ. І цей день прийде, цей день настане, тому що в Бога ні одно слово не проходить марно. Що Бог сказав, обов'язково станеться. І Петро порівнює цей день Господній до злодія, який старається непомітно прийти. Непомітно, несподівано, ні звідти, ні звідти, гуркіт, шум і розрушення. За якісь секунди і на землі взагалі нічого не залишиться. Навіть вчені прогнозують, що це станеться. Вони кажуть, що земля зійде з своєї осі і згорить. Бог перестане керувати на якусь секунду, і все рухне, все згорить, все рушиться.
Петро дає настанови тим, хто чекає Дня Господнього, тим, хто чекає на прихід Господа Ісуса Христа. І в 12 вірші ми прочитали, що чекаєте і прагнете скорого приходу Божого дня. Чекаєте і прагнете приходу Божого дня. Колись по неосторожності я якось сказав невіруючим людям, що ми, віруючі, чекаємо, коли Бог прийде і коли ця земля зникне. І знаєте, вони не зрозуміли, як це, що, як таке можна чекати, як навіть таке можна казати, та якісь неправильні ви. Хоч зрозуміло всім, що руйнування старого приносить нове. Руйнування старого приносить нове, і те нове краще. Краще за старе. Ми не бажаємо, щоб Бог зруйнував землю, але в житті самі щось руйнували. Хтось дім розвалив, щоб построїти новий, хтось сарай, хтось що-небудь, хтось шпалери обриває, щоб нові наклеїти. Руйнує старе, щоб зробити нове, тому що те нове буде краще. Я пам'ятаю, сестра моя продала дім. Дім хороший був, можна було ще жити, навіть нові добудови були до того дому. Але ті, хто купив, вони його розвалили і будували, але набагато красивіші. Набагато красивіші і збудували так, як їм зручно. Щоби чекати нового, треба також чекати руйнування і старого. І Слово Боже закликає нас, чекаючи нового неба і нової землі, чекати, що ця земля і це небо буде зруйноване. І Господь обіцяє багато кращу землю. В 13 вірші ми прочитали, за його обітницею ми дожидаємо нового неба і нової землі, що правда на них пробуває, що присутність Бога там є, що Бог там відкрито спілкується з людьми. І, звісно, то буде набагато краще. Там не буде гріха, там буде святість абсолютна. Там буде присутність Бога. Бог колись показав апостолу Павлу те нове, що він приготував для тих, хто любить його. Але Павло зовсім коротко описав, і ми знаємо це, чого око не бачило, вухо не чуло, і на розум людині не може прийти. Те Бог приготував для тих, хто любить його. Неописуєма краса. І ми хочемо туди, ми прагнемо туди. І чекаємо, коли ми переселимося туди. Петро пише, що чекаючи, треба пильнувати. Ми хочемо, ми прагнемо, але ми маємо пильнувати.
Пильнувати, щоб знайтися для Нього, тобто для Господа Ісуса Христа, нескверними та чистими у мирі. Пильнувати, будьте пильними. Якщо господар буде пильнувати своє майно, то злодій, коли прийде, він побачить, що господар не спить, і він нічого поганого не зробить. Він не зможе вкрасти, не зможе нічого зробити, тому що він буде бачити, що господар його побачить і прийме щось для оборони. Тому нам треба пильнувати. І Петро пише, щоб знайтися для Господа. Для Господа. В Післанні до Римлян 14:8 апостол Павло пише, Римлянам 14:8, «Бо коли живемо, для Господа живемо, і коли вмираємо, для Господа вмираємо. І чи живемо, чи вмираємо, ми Господні». Ми хочемо вічність провести з Господом. Ми хочемо бути Господніми, щоб Господь нас оберігав, щоб Господь нас хранив, то ми маємо і жити для Нього. Жити для Господа. Жити для Господа, щоб знайтися в Нім чистими і нескверними. Апостол Павло пише до Солунян, що покликав нас Бог не на чистість, а на освячення. І Филип'янам 1:10 ми читаємо, щоб ви досліджували те, що краще, щоб чисті та цілі були Христового дня. Христового дня, коли ми зустрінемося з Христом, ми маємо бути чисті, нескверні. І нам про це треба пильнувати. Ісус Христос у своїй Нагорній проповіді казав: блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Чисті серцем, всередині, не зовні. Добре, коли ми зовні чисті, гарні. Але ми маємо пильнувати, щоб ми всередині, в серці були чисті, щоб наші серця були чисті для Господа, щоб Він міг мешкати там. Христос сказав, що з середини із серця виходить те, що сквернить людину, те, що осквернює людину. Апостол Яків пише, що язик, хоч маленький член нашого тіла, але осквернює все тіло. Тому нам треба пильнувати, слідкувати за своїми думками і за своїм язиком.
Ми, чекаючи Дня Господнього, коли небо і земля зруйнуються, і нам треба бути пильними. Пильнувати, щоб ми були чистими і нескверними. Щоб Господь з нас знайшов для себе чистими і нескверними. І тоді нове небо і нова земля буде для нас. Господь переселить своїх туди. Під час землетруса загинули і віруючі люди теж, і служителі навіть були такі, що загинули. Але ми віримо, що вони були чисті і нескверні перед Господом, і Бог їх поселив набагато краще оселі. Було багато й таких, що Бог зберіг їхнє життя і чудом зберіг. Одна дівчина лежала чи спала на дивані, і плита просто впала на диван. На третій день ту плиту забрали, і вона була ціла й неушкоджена, просто перелякана так, що не могла йти навіть. Але нічого їй не було, ні царапини на тілі не було. Весь дом розвалився. Здається, як так може бути? Але Бог зробив все для того, щоб врятувати цю душу. Бог хоче, щоб всі люди були спасені. Бог хоче, щоб всі люди війшли в небо, в нове небо і в нову землю. І чекає, щоб всі люди покаялися. В 9 вірші цього ж другого післання 3 розділу Петра ми читаємо: «Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають за баріння, але вам довготерпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття». Бог довготерпить і хоче, щоб всі навернулися до каяття. І, покаявшись, пильнували, щоб залишатися чистими і нескверними у мирі. Господь дарував нам свою чистоту і святість. І Він хоче, щоб цю його чистоту і святість ми пронесли аж до Дня Господнього, до дня, коли ми зустрінемося з Ним, коли Він нас поведе у нове небо і в нову землю, і ми будемо разом із Ним прославляти Його, тому що Йому тільки належить слава. Він добрий, Він люблячий, Він наш Спаситель і Він наш Господь, Йому слава навіки. Амінь. Помолимося.